Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні вам пропоную послухати жовту казку. Сонечко котилось над світом, воно випромінювало тепло і життя. По його промінчиках на землю збігали жовті курчата. Вони були всі жовті-жовті. Бджілка також була жовта. Вона від щирого серця припрошувала до жовтого вулика і курчатко, та те не змогло до нього добратися. Почекай-но, думало собі курча, довкола пурхають жовті метелики. Отож і я полечу. Курчатко підскочило, але ж крильця, крильця, такі манюсінькі. Нічого, вирішило курчатко, доросту до курки, тоді й літатиму високо-високо. Та й побігло до своєї матері квочки і заснуло, зігріте жовтим пір'ям мами. А сонечко золотіло, мов жовтий млинець, з такими смачними, пахучими, хрумкотливими краями. Бджоли літали від одної жовтої кульбаби до іншої, а звідти прямо в свій жовтий вулик, що скидався на величезну жовту бібліотеку. Медові рамки, наче великі книжкові полиці, аж до стелі заставлені стільниками, а стільники були схожі на шестикутні телевізори, де замість екранів виблискував жовтий мед. До самого овиду цвіли жовті поля й луки, жовті анемони і примули, а найбільше кульбаби. І тепер, як поглянути на сонце, здається, ніби воно щойно викупалося на вершині гори в жовтому пилку кульбаб. Так і пламеніли жовті галявини.